В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні тридцять перше травня, останній календарний день весни. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як режисер Борис Шарварок та визнаний кращим воротарем світового хокею канадський хокеїст українського походження Террі Савчук. Саме цього дня тисяча шістсот двадцять восьмого року загинули козацькі ватажки Михайло Дорошенко та Оліфер Голуб. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день без тютюну і Всесвітній день блондинок. Вчора на фронтовому Донбасі наші розвідники потрапили під мінометний вогонь бойовиків і втратили п'ятьох воїнів. У ніч на двадцять дев'яте травня у бою загинув ще один наш земляк, уродженець села Вишевичі Радомишльського району Анатолій Білобусов. Зі своєю сім'єю в останні роки він жив у Києві, але ховатимуть його на малій батьківщині. Обласне телебачення висловлює щире співчуття дружині, доньці, усім родичам і бойовим друзям Анатолія. Герої не вмирають. І упродовж фронтової теми за два роки бойових дій в зоні АТО на Донбасі терористи вбили десять тисяч українських громадян, близько двадцять тисяч поранені, два мільйони стали вимушеними переселенцями, заявив представник ер ен бе о. А Житомирщина в ці дні прощалася з архієпископом Римсько-католицької церкви Петром Мальчуком, одним із найбільш авторитетних церковних діячів нашого краю та України.
Петро Мальчук народився в Придністров'ї. Після закінчення середньої школи та строкової військової служби навчався у вищій духовній семінарії в Ризі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вступив до ордену братів менших – францисканців. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року рукоположений у священники, навчався в Римі в Папському університеті, де здобув ступінь доктора теології. Згодом працював вікарієм в парафії Святої Анни в Полонному. У дві тисячі восьмому році папа Венедикт шістнадцятий призначив його єпископом-помічником Одесько-Сімферопольської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні. А вже за три роки він став ординарієм Києво-Житомирським, за що отримав звання архієпископа. Це видатний релігійний діяч, який багато зробив для розвитку церкви, налагодження державно-церковних відносин та міжконфесійних стосунків.
Це була людина, яка в собі уособлювала ось ці основні засади, які має сповідувати сьогодні церква.
Він завжди був за мир, він завжди був толерантний, він завжди був, знаєте, таким справжнім і ревнивим пастором до своїх вірян. Він, він знав їхні потреби, досконало знав. І він не тільки знав про них, він їх і намагався вирішувати, в чому допомагав нам. Він завжди був за діалог між владою і церквою. Світла пам'ять архієпископу, хай він спочиває з миром.
Говорять, де є єпископ, там є і церква. І церква існує тільки в єдності зі своїм єпископом. Так історично склалося, що від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року католицька церква на цій території була позбавлена єпископів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році структури церкви відновлені і призначено єпископа. Останні п'ять років Києво-Житомирською дієцезією керував архієпископ Петро Мальчук.
Дієцезія відчуває ту втрату, осиротіла, на все воля Божа. Маємо її прийняти, як християни віруємо, що смерть не є кінцем людського життя, смерть є переходом в іншу дійсність, якою є вічність, вічність із Ісусом Христом воскреслим із мертвих.
Попрощатися із владикою прийшли не лише прихожани Римо-католицької церкви, а й багато житомирян, незалежно від конфесійної приналежності, влада області та міста. Віряни, прощаючись із архієпископом, не стримували сліз.
Коли виходив на службу ксьондз, це сонце засівало в костелі. Всі улибалися. Це вічна улибка була. То щастя було для людей, коли це на службу виходив отець Петро.
І дуже ввічливий, дуже добрий, дуже до людей добрий. Ми його дуже любили і желаємо йому тільки Царство Небесне в небі йому.
Тіло архієпископа Петра Мальчука буде поховано у вівторок на католицькому кладовищі Вищої духовної семінарії у Ворзелі.
Вчора Київщина була в жалобі, вшанувала пам'ять сімнадцяти ветеранів, загиблих у будинку для літніх людей поблизу Києва. Правоохоронці виявили, що власник цього пансіонату має ще таких вісім подібних. І про інші резонансні минулі та очікувані події в Україні та світі. На сміттєзвалищі у Львові тривають пошуки трьох зниклих під обвалом пожежників. В окупованому Криму Росія нагромадила двадцять чотири тисячі військових, шістсот танків, сто бойових літаків, підводні човни та іншу бойову техніку. У ході судової реформи в Україні будуть звільнені тисяча вісімсот суддів. Запорізький автозавод презентував нові моделі українських автомобілів «Славута» вартістю десять тисяч доларів і «Зазвіда» дев'ять тисяч доларів. А вчені виявили в космосі на Чумацькому шляху понад один мільярд планет, подібних до нашої Землі.
Завтра, перше червня, календарна весна складе свої повноваження і передасть естафету літу, а світ відзначить Міжнародний день захисту дітей. З цієї причини обласне телебачення проведе марафон, мета якого – збір коштів на лікування хворого хлопчика з Черняхівського району. Наш марафон триватиме з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ми провели також спеціальне опитування. Ось характерні побажання діткам від житомирян.
Своих детей пока нет, м, но другим детям мирного неба м, над головой, хороших родителей заботливых, бабушек, дедушек, чтоб не обижали и детей не огорчали. <laughs> И дети, соответственно, не огорчали своих близких, родных.
Щоб був мир, щоб не було тої війни, щоб діти не зоставалися без батьків. Бо та війна, наприклад, позабирала багато хлопців, у кого діти такі були, хто бачив, хто не бачив. Ну і щасливого дитинства.
Найголовніше здоров'я, щоб у кожної дитини були батьки.
В першу чергу мир, аби на Україні був мир.
Чтобы они были живы, здоровы, чтобы кончилась эта война, чтобы все, все у нас было хорошо. Житомир наш уже благоустраивается, более-менее имеет такой э, хороший вид, вы видите. И чтобы наши детки <clears throat> жили, ну, в хорошей стране, не в коррумпированной, понимаете?
Щоб дітки були завжди здорові, щасливі, радували своїх батьків, дідів. От. Це, що можна їм побажати своїм діткам.
Здоров'я.
Ну, ми хотіли побажати, щоб кожна дитина відчувала себе вільною, відчувала себе щасливою та вільною у своїх думках, у своїх діях, та завжди була щаслива від цього та раділа цьому.
Щоб наші можновладці думали не про себе, а про діток.
Тільки миру.
Мира в первую очередь, чтобы их родители не гибли на войне и все были живы, здоровы, семьи, семьи были благополучны, не было детей-сирот, детей-калек.
Просто мира. Счастья и мира, и здоровья, чтобы они были счастливы, и все у них было хорошо, быть счастливы в будущей жизни. Становились на ноги, и была хорошая наша страна, и могучая, и богатая.
Чтобы они были здоровы, и чтобы государство больше думало о них и поддерживало родителей. Больше было каких-то льгот, чтобы зарплаты были повыше у родителей.
Чтобы образование, образование было бесплатное, да, вот как учебники, чтобы были бесплатные. Здравоохранение, медицина, ну, в общем, в, в этом ключе.
Перш за все, здоров'я, звісно, е, побажати. Ну, і стрімлінь, цілей високих і здобутків.
Поблизу Житомира дослідники знайшли ще одне місце масового поховання жертв сталінських репресій. І про інші небуденні минулі та очікувані події у нашому краї. У Бердичеві пройшов марш протесту проти абортів. Вночі у Житомирі обікрали медичний центр, камери спостереження зафіксували крадіїв. У Ізраїлі втопився двадцятиоднорічний бердичівський програміст, який приїхав туди на стажування. Сьогодні у Житомирі демонструє свій клас знаменитий ансамбль танцю імені Павла Вірського. другого червня в область навідаються міністр освіти Ліля Гриневич і дружина президента України Марина Порошенко. Післязавтра в Житомирському аеропорту розпочнеться чотириденний авіазліт імені Сергія Корольова, а третього червня в Житомирі пройдуть заходи з нагоди Дня журналіста. Нашу ювілейну франкіану з нагоди ювілейного року геніального сина українського народу Івана Франка продовжує чергова добірка фактів про нього. Не всі знають, що Каменяр відомий ще й своїм інтересом до індійської культури. Вивчав літературу, філософські твори, тексти вед на санскриті. Сам він казав: «Жаль, що я не орієнталіст». Серед перекладів Івана Франка біблійна книга «Буття». Досі це найбільш точний переклад цієї частини Біблії українською мовою. Що ж, похмура погода буде триматися у Житомирі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Дощ із грозою, який йтиме вночі та вранці, має змінитися дрібним дощем і тільки ближче до вечора стихне. Що ж, я бажаю вам гарного настрою, приємних новин і лише хорошої погоди. У календарі завтра вже перший день літа, тож нехай він буде позитивним, радісним та плідним. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.